Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні на студії народний депутат України Андрій Антонищак. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Пане Андрію, декілька днів поспіль вся країна обговорює систему електронного декларування. І от сьогодні така позитивна новина від керівника цієї агенції, що система електронного декларування, вона вже запрацювала. Чи будете ви особисто подавати свою декларацію і чи впевнені в системі безпеці цієї?
Поки що я особисто не буду подавати, тому що я не бачу експертного висновку про те, що вона є дійсно захищена, є всі ступені захисту. Наскільки мені відомо, це була якась детективна історія. НАЗК тільки за 3 дні, чи за 3, чи за 4 дні до вступу в силу цього електронного декларування висловили свою позицію, що немає експертного висновку. Де ж воно до того часу було? У мене таке враження, знаєте, що в нас все робиться через одне місце в країні. І ну, це що? Це ми зараз не будемо подавати. І наступає, а я так розумію, за декілька тижнів, якщо ми не подамо, наступає кримінальна відповідальність або штраф 42 тисячі гривень. Тобто на сьогоднішній день я не готовий, я от від вас почув цю новину, тому що це була як детективна історія. До речі, ми обговорювали, в нас є у Фейсбуку, у нас є закрита група БПП, і в групі ми вчора жваво обговорили, особливо там дехто з наших депутатів, хто в даному питанні є дійсно експертом, ну і не прийшли до спільної думки, чи подавати нам, чи не подавати.
Як ви думаєте, це свідомо відбулося чи не свідомо? Тому що ну, зараз такі всякі ну, конспірологічні версії, що чиновники, і в тому числі депутати, не хочуть просто подавати свої декларації, не хочуть звітувати перед своїми виборцями, перед українцями.
Знаєте, свідомо чи несвідомо, я собі положив за правило, що я не буду коментувати слухи, домисли, не буду користуватися домислами. Все-таки я є політик, і будь-яке слово, воно моє, чи в плюс, чи в мінус, воно зараз розійдеться по країні і буде предметом або спекуляції, або так далі. Тому я не знаю, чи це свідомо, чи несвідомо було зроблено. Ось. А що стосується подання, що дехто приховує декларації, ну, ви знаєте, ми в паперовому вигляді подавали, і подавали, я так розумію, всі народні депутати. Там можна зайти на сайт Верховної Ради, можна все подивитися, все прозоро. Особисто, що стосується мене, ввійшовши в Раду, я зразу подав декларацію. Я ще як бувший підприємець, я показав всі свої доходи, всі свої витрати, чим я володію, і кожного року я це показую.
Наскільки просто цією системою користуватися на сьогодні?
Я поки що не розумію, як нею користуватися, немає алгоритму, немає, скажімо, чітко виписаних правил. Я думаю, не тільки я, а дуже багато моїх колег. Цього ну, будемо розбиратися. Будемо зараз розбиратися, будемо залучати фахівців. Я не є фахівцем в даній царині, тому буду залучати своїх помічників, своїх юристів, будемо подавати. Але ще раз наголошую, тільки тоді, коли дійсно буде експертний висновок, коли вона буде дійсно захищена. Тому що війти, ви зрозумієте, от ми зараз подали електронні декларації, так? Якщо система не захищена, будь-хто зі сторони заходить в систему і міняє наші дані. Все. І те, що я подав, і те, що буде висвітлено, воно коли не буде співпадати одне з другим, це не тільки кримінальна відповідальність, не тільки, скажімо, матеріальна відповідальність, штраф, але це і політична відповідальність. Будь-якого політика можуть звинуватити в брехні, дискредитувати.
Зрозуміло. Ще одна важлива тема, яку обговорюють цими днями, це події, які сталися в Криму. Ця провокація, що нібито українська диверсійно-розвідувальна група там працювала, готувалася до терактів, і Росія не надала жодних доказів фактично.
У мене таке враження, що ФСБшники перегрілися на сонці. До того, до речі, це, ну, я не хвалю ворога, але до того ФСБ вроді би працювала нормально. Тобто навіть от під час першої, другої чеченської війни, як вони робили там ці теракти на своїй території, звинувачували чеченців і так далі, тут воно шито білими нитками. Вони зловили Бог знає кого. Вони зловили, по-перше, якогось бандита з Львівської області, кримінального авторитета, який втік до Москви, який співпрацював в ФСБ. Друге, зловили людей, які проживають і проживали на території Криму і мають російські паспорта. Ну, яка це ДРГ? <laughs> Якщо людина там проживала. Далі є інформація, що декого з затриманих, вони ще були затримані 3 тижні назад. То воно не тримається купи абсолютно. І я так розумію, що це робилось поспіхом, дуже швиденько, і, можливо, воно було настільки неграмотно зроблено, бо якось воно дивно співпадає, ви розумієте, оця перестрілка, можливо, це якби, щоб відвернути увагу від перестрілки в Армянську, коли, перепившися, московські солдати стріляли один в одного. Можливо, це ще і з-за того, але ви ж бачите, що в Європі, у світі люди моментально розібрали ситуацію. Це і заява Німеччини, і заява Канади, і дуже різка заява Норвегії, яка звинуватила напряму Путіна і його хунту в цих провокаціях і поклала на нього відповідальність за ці події, які в Криму. Ну, Те, що зараз відбувається в Криму, воно, знаєте, це от брязкання зброєю. Я більш ніж переконаний, що не буде ніякого наступу. Там проходить певна ротація. Ви знаєте, що це коли людина боїться, заходячи в темний ліс, то вона себе, щоб підбадьорити, заходить в ліс і кричить. От таке саме враження в мене зараз з російською армією, яка зараз є в Криму. Але ви ж бачите реакцію наших силовиків, реакцію президента, який дав наказ підтягнути до кордонів з нашим окупованим Кримом ракетні дивізіони, підтягнути Збройні сили України, дав наказ посилити прикордонникам. Я думаю, що все буде нормально.
Пане Андрію, зрозуміло, що стосунки з Російською Федерацією зіпсовані, у нас відкликані посли. Але тим не менш сьогодні політики кажуть, що можливо треба готуватися до розриву дипломатичних стосунків взагалі і вводити візовий режим.
А в нас нема дипломатичних стосунків з ними, розумієте? В нас нема взаєморозуміння. Після того, як був з їхньої сторони перший постріл і перший вбитий наш солдат, нема. Немає жодної дипломатії, жодних... Це позиція сили з їхньої сторони. Немає розуміння. І те, що нема зараз послів, ну і немає, дякувати Богу. Я не є, знаєте, таким яструбом, щоби все, ми розриваємо дипломатичні відносини, ми з Росією нічого не маємо. Тут є, розумієте, є свої за і проти. Але в крайньому випадку хоча б світ зрозуміє, тому що світ нічого не може зрозуміти до сьогоднішнього дня. Ви з Росією воюєте де-факто. Де юре ви з ними торгуєте, ви з ними підтримуєте дипломатичні відносини. Тому тут, ви знаєте, воно лягає якраз дуже добре для України. Відкликали ви свого посла, дякувати Богу. Не призначаєте, не бачите нікого в Україні, ну і слава Богу.
А введення візового режиму?
Це давно пора було зробити.
Наскільки це доцільно робити зараз?
Доцільно, звичайно, доцільно. Хто вони нам такі? Нам від Росії потрібно як можна більше відмежуватися, як можна жорсткіший контроль на кордонах, щоб не шастали туди-сюди. Тому що от з Європою, так, з якою ми дружимо, у нас візовий режим. З Росією, який нам ворог, у нас безвізовий режим. Ну, щось воно не складається. Я думаю, що воно є на часі і пора вводити візовий режим. І немає чого лякатися візового режиму. Я розумію, що дуже багато, особливо східних теренів України, дуже багато людей працює там в Москві, десь в Росії і так далі.
Я розумію, що безробіття, я розумію, що потрібно якось виживати, але ну, хай люди для себе вирішать, хто вони, де вони і з ким вони. Чи та країна, яка обстрілює нас, яка вбиває мирних мешканців України, чи вартує працювати на її економіку, чи, можливо, якщо вже тут в Україні неможливо знайти роботи, пошукати щастя десь в інших країнах.
Пане Андрію, зараз парламент не працює, сесія закрита. Ну, як мінімум, було декілька приводів для того, щоб зібратися на позачергове засідання. Один з таких приводів – це хабар судді Чауса. Засідання не відбулося, хоча голова казав, що депутати є в Києві, була можливість провести таке засідання Верховної Ради України.
Забагато честі для одного судді. Ну, ви можете собі уявити, що сьогодні зловили одного суддю на хабарі, завтра зловили другого суддю на хабарі, і це постійно робити позачергову сесію. Але знаєте, в чому я погоджуюся? Я був у відпустці, повернувся, спілкувався з людьми, і вони кажуть, нам все рівно, як ви тих суддів будете тримати. Ви їх хоч кайданами в підвалі до батарей приковуєте, лиш би вони не втікли. От тут питання законності. Я думаю, що як мінімум, воно не є зовсім законне, але як мінімум потрібно було за тим суддю послати сімку, тобто наружку, як називають в міліції. Ну як так? Ну його беруть на хабарі 150 тисяч доларів. Тішаться, що ми забрали закордонний паспорт. І що? Та при таких грошах він може мати 10 закордонних паспортів. І може вже давним-давно бути або на території, я не знаю, там Росії, Польщі, там Білорусі, чи Бог знає, куди виїхати. Тут є, на мій погляд, прогалина в законодавстві. Можливо, настав час підняти питання часткової відміни імунітету. Тобто, якщо людину беруть на місці злочину, ось над тим потрібно попрацювати. Тут імунітет не має вже працювати. Фактично його взяли на місці злочину. Це ж ви подивіться, Онищенко втік, суддя втік. Генеральна прокуратура, так, вона спрацювала. Вона спрацювала по суді. І що? Ще дякувати Богу, що ми Єфремова все-таки вийшли представники добровольчих батальйонів, вийшли представники самооборони Майдану, інших громадських організацій. Я знаю, зі Львова приїжджала, там і з інших міст. І був фактичний тиск на суд.
І судді, я так думаю, просто побоялись змінити міру запобіжного заходу.
Як ви думаєте, ця справа вона не розвалиться в суді? Це вже друге затримання фактично Єфремова.
Я думаю наступним чином. Якщо суд все-таки залишив Єфремова під вартою, значить, є аргументи, є досить серйозні аргументи. І згадуючи слова Луценка, що по цій справі будуть ще багато затримань. От якщо ті люди, яких затримують, підуть на співпрацю зі слідством, почнуть давати покази, я думаю, що це не І ви знаєте, що є? Що якщо, дав би Бог, Єфремова засудять, це буде перша ластівка, але я думаю, за ним піде вже набагато легше. По-перше, повірять люди. По-друге, повірив в свою силу, як, можливо, Генеральна прокуратура, НАБУ. І я думаю, що не так нагло, не так цинічно будуть себе вести ці представники старої влади, які, накравши купу грошей, обібравши фактично український народ, зараз за ті гроші повертаються у владу.
Пане Андрію, великі сподівання на нового генерального прокурора, на керівництво Національного антикорупційного бюро. Чи бачите ви на сьогодні конфлікт між цими двома відомствами? Тому що ми ж пам'ятаємо, що був проведений обшук в НАБУ Генеральною прокуратурою. Зараз бачили, що вже Національне антикорупційне бюро і його працівники стежили за працівником Генеральної прокуратури України. Чим це все може завершитись? Дискредитації, можливо, цих відомств?
Вже почалася дискредитація. Мені не подобається те, що зараз відбувається між Генеральною прокуратурою і НАБУ. Якщо розібратись, я розчарований зараз діями НАБУ. Я не хвалю зараз Генеральну прокуратуру, я їх зараз, скажімо, це питання в стороні. А ще півроку назад я подав деякі матеріали в НАБУ, фактично, де була доказова база по одному з міністрів. Він далі гуляє на свободі. Нічого абсолютно не відбувається, немає жодної інформації. То якщо він в розробці, наскільки може бути в розробці? Ну, півроку він вже не займає даної посади. І ця от банда, яка його оточувала, які носили йому гроші, він носив десь далі гроші.
Розумію, тобто галасу багато було біля НАБУ, що фактично відбувається, зараз не знаю. Жодної справи не доведено до логічного завершення. Жодної. Я буду розцінювати діяльність НАБУ і діяльність прокуратури тільки в призмі того, що дані справи, які вони розслідують, будуть доведені до суду, і ці хабарники будуть осуджені. Ось тоді можна буде сказати, результативно воно чи не результативно. А то хлопці з величезними зарплатами, поки що ті зарплати не оправдовують. Що стосується конфлікту, ну, то в нас зараз привикли, що політики, що державні чиновники зразу, якщо щось не станеться, строчити в Фейсбуці. Ну, хай вони трошки схаменуться, вони все-таки державні люди. І не можна якісь залишати певні пости в Фейсбуці чи там на інших. Тобто це повинно бути в тишині. Є конфлікт. Значить, сідають два керівники чи керівники-заступник. На рівні керівництва цей конфлікт має бути вирішений. Якщо люди стоять на державницькій позиції. А якщо пробують один одному доказати, хто в домі хазяїн, воно до добра не приведе.
Ви сказали, що забагато честі для одного судді збирати засідання Верховної Ради України, але ви ж розумієте, що наступна сесія, яка відкривається 6 вересня, от і люди, які всередині парламенту будуть розхитувати ситуацію, будуть згадувати, що не зібралися, не притягнули до відповідальності цього суддю.
Ті люди, які будуть розхитувати ситуацію, хай покажуть, де члени їхніх фракцій були в тих числах, коли можна було зібрати. Все. Я знаю, що більшість депутатів по відпустках і, ну, хто де, Бог знає. В нас йшла в групі Блоку Петра Порошенка, йшла переписка, і фактично зі 130, які є в групі, чоловік, порядка 60-70% готові були зібратися на це. Тобто відгукнулися і готові були зібратися на позачергову сесію. Але тут небезпека в іншому. А якщо б не вистачило голосів, що тоді? Тоді би, я так думаю, було гірше ще.
Якою взагалі ви бачите наступну сесію Верховної Ради України? Тому що, по-перше, ця ситуація із імунітетами і депутатськими, і суддівськими. Інша ситуація пов'язана із опалювальним сезоном, і з підвищенням тарифів. І, ну, не секрет, що зараз і фракція Радикальної партії, і фракція «Батьківщина» кажуть, що ціноутворення тарифів воно не прозоре і будуть вимагати його перегляду, інакше, ну, і будуть вимагати так само і перевиборів парламенту, тому що цей парламент, на їхню думку, не дієздатний і треба йти на дочасні вибори.
Я думаю, фракція «Батьківщини» трошки зіб'ється з дочасних виборів, хай розберуться з Надією Савченко, з її вибриками, з людиною, яка йшла номер один в «Батьківщині». Що стосується тарифів, чи прозорі вони, чи не прозорі, чесно кажучи, я сам не розумію, як ці тарифи формуються, тому уряду вартувало би все-таки показати алгоритм, пояснити. Якщо є фахівці формування тарифів в Радикальній партії, в «Батьківщині», в «Самопомочі, ну що, потрібно збирати комісію, потрібно проаналізувати, щоб просто поставити жирну крапку. Питання опалювального сезону, питання компенсації, я думаю, воно не так страшно. Гроші на компенсації людям є, є включені певні запобіжники. Я думаю, що тільки почнеться опалювальний сезон і люди почнуть отримувати субсидії, це питання само собою відпаде або набере більшої гостроти, якщо не буде тих компенсаторів.
Одне завершення. Чому, на вашу думку, зараз
А сесія, я вважаю, буде дуже складна, тому що так, опалювальний сезон, так, і є ще певні різні речі, але ми на цій сесії у вересні місяці уряд повинен вже подати бюджет, проект бюджету.
на новій податковій базі, як обіцяють?
Я поки що не розумію, що відбувається з міністром фінансів і з Міністерством фінансів. Що з податками, тому що ці заяви, які лунають з Міністерства фінансів, ви знаєте, воно на голову не налізає. Один коментує одне, другий коментує друге. Коли тільки призначали уряд, я собі згадую, пан Данилюк сказав, що міністерство буде відкрите, що вони будуть присутні на комітеті. Що пані Яресько, що пан Данилюк, жодного разу не було на комітеті. Тобто пан Данилюк на комітет не прийшов.
Комітет митної політики.
Можливо, він податкової та митної політики, можливо, він не має своєї позиції.
Так, в якому випадку?
Це є податкова, це є митниця. З митницею взагалі чудеса творяться. Створюють якісь чорні бригади, я не знаю, якісь спецнази. Ну це просто жах. Знаєте, це кидаються з однієї сторони в другу. І співпраці на сьогоднішній день, співпраці між комітетом та Міністерством фінансів немає далі.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Андрій Антонищак. Залишайтеся з нами. До побачення.